Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні послухаємо оповідання «Материнська настанова». Мати з сином сиділи на кухні та стиха розмовляли. Вона прохала сина завжди молитися і прохати захисту у Господа на війні та завжди дякувати, бо це дуже важливо. Мати довіряла Господу свого сина та Божій Матері. У неї була упевненість, що вони його захистять, де б він не був. Мати навела приклад йому про свого брата. Він був льотчиком-винищувачем під час Великої Вітчизняної війни. Він часто розповідав їй та іншим про великі діла Божі під час війни. Одного дня, коли збили його літак, він впав на території Польщі. Його шукали, а його відкинуло далеко від літака, та не знайшли. Та послали лист до близьких, що він пропав безвісті. А його знайшла полячка та виходила. А коли він від неї йшов в свою частину і подякував їй, тоді вона поклала в його ліву кишеню в гімнастерці біля серця молитву 90-й псалом. Він знову прийшов в свою частину. Йому не дозволили літати, бо у нього була сильна контузія. Тоді він пішов в розвідку і з цією молитвою в кишені дійшов до Берліну. «Бачиш, – сказала мати, – як Бог зберіг його життя та допомагав в тяжких умовах війни». А ще він їй розповідав дуже цікавий момент під час війни. Одного разу він з великою групою бійців потрапили в оточення. Всі зрозуміли, що вранці фашисти підуть з усіх боків, і всі вони прощалися один з одним, просили пробачення та міцно обнімались. Тієї ночі вони не зімкнули очей, бо знали, що прорватися в цьому випадку було неможливо, бо стояли в цілковитому оточенні. Між ними був старий чоловік та дуже палко молився. Коли сонце почало сходити, всі разом побачили, на чисто блакитному небі з'явилася постать Божої Матері. Від неї йшли сонячні промені, Вона була вся осяяна. Напевно, це бачили і фашисти. Тоді той дід, що молився, сказав усім: «Ми проб'ємось, мої любі. Це великий знак для усіх нас. Давайте усі подякуємо Господу за це дивовижне видіння». І справді, вони всі до одного вийшли з оточення. Це було для них просто Боже диво, і всі повірили, що це був знак для них. Син обійняв матір і сказав: «Я все зрозумів, я буду молитися за себе та за товаришів». Уже будучи в навчальному центрі, завжди згадував мамині слова та розповіді. Він став десантником, у нього все виходило вправно. Стрибати з парашута, освоїв різну зброю. Уся його група стрибала з парашута, стеження за прибережною зоною до моря. Вони приземлилися на узбережжі моря, там, де було більше лісової смуги, та оглядали море в цій частині. Вони бачили засідки багато ворожих катерів. Вони весь час снували, оглядаючи свої позиції. А командир з групи нашого бійця весь час доповідав, що відбувається в цьому квадраті. Раптом усі побачили, що прилетів дрон над морем і скинувся на один з катерів. Почалась метушня, почали гасити полум'я, а інші повтікали в різні боки. Настала ніч, стало темно, деякі бійці дивилися пристрій нічного бачення та доповідали командиру, що відбувається на морі. Почало світати, ворожі катери знову почали курсувати вздовж берега, але були обережні, ніж перший раз. «Які вони настирні», – сказав один боєць. «Дивись, – каже другий, – зараз кудись будуть стріляти». «Щось їм не сподобалось», – сказав ще один боєць. «Їм завжди щось не подобається. Хай ідуть з нашої землі», – відповів ще один боєць. І раптом всі наші бійці побачили, що море якось почало розхитуватись, якось незвично. Хвилі набігали то зліва, то справа, потім до берега і від берега.
Потім став глибокий вир. Я такого раніше ніколи не бачив, сказав один боєць. Хоча я виріс на морі. Вода не заспокоювалась. Всі припали поглядами до хвилі води. Подивіться, скрикнув один боєць, що відбувається? Зсередини моря почала підніматися велика хвиля вверх, десь на метрів 10. І на цій хвилі увесь зріст стояла жіноча постать. Вона була дуже гарна, з короною, а від неї струмками збігала вода. Але жінка була дуже грізна і почала махати своїми руками. Ці величезні бризки летіли в усі боки, заповняючи катери, як при великому штормі. А море почало ще сильніше розхитуватись, а ворожі катери збилися в одну купу. Тоді жінка махнула рукою і підняла їх усіх на величезну хвилю і кинула вниз прірву. Враз на морі стала така тиша, а жінки не стало. Вона якби розчинилась в морі, а тільки лагідне сонце та блакитне небо над морем. Що це було? Питали бійці один одного, а наш боєць усім сказав: я знаю. Моя мама розповідала мені про владик стихій, і це була владичиця води Каліпсо. Напевно, їй надоїло ці ворожі міни, стрілянини. Я думаю, що вона допомагає нам позбутися від цієї присутності на морі. За все своє життя я такого ще не бачив. Всі розсміялися. Навіть якщо ми комусь розкажемо про це, нам не повірять. Добре було б її сфотографувати, але від такого дива про це усі навіть і не подумали. Але в нашому світі буває багато цікавого. Ми просто не звертаємо уваги, сказав наш боєць. Моя мама багато чого розповідала мені, що відбувається в нашому світі, космосі. Це дуже цікаво.
А ти нам колись розповіси? Добре, якщо ви захочете слухати. А я завжди з задоволенням розповім. Тоді всі бійці з емоціональним піднесенням приступили до своїх обов'язків та розмовляли про те, що вони побачили. А один боєць сказав: «У мене на голові волосся дибки стало і мороз по спині. Коли повернуся додому, буду розповідати про всі неймовірні історії, що я бачив на війні». Пишіть в коментарі, як ви думаєте, Бог усім допомагає? Дуже важливо підписатися та поставте лайк, щоб інші могли почути та відчути силу Божу та силу природи. З вами була Меліса Рай.